Який найжахливіший факт з вашої професійної діяльності ніхто поза її межами не знає? Напевно, наскільки болісною і довгою може бути природна смерть. Я працюю в сфері догляду за помираючими, і мені довелось піклуватись про дуже багато людей при смерті. Це не так, як у кіно, коли людина спокійно розмовляє з коханою людиною, а потім мирно засинає. Іноді може пройти кілька днів, аж до двох тижнів, перш ніж помираючий зробить свій останній подих. Буває, що вони кричать і борсаються кілька днів без свідомості, поки не помруть. Людина повинна мати право на морфій. Людина повинна мати право на евтаназію. Весь інтернет тримається на дуже застарілому і дуже вразливому протоколі маршрутизації. А ще щодня люди уявляють собі інтернет як блискучі, високозахищені, сучасні, високотехнологічні центри обробки даних, як це показано у фільмах і на світлинах. Реальність така: дев'яносто дев'ять відсотків інтернету – це купа паршивих дев'ятнадцятидюймових стійок, набитих голим металом, застарілим кодом, спагетті з мережевих кабелів, охолоджувальних вентиляторів і низькооплачуваних адмінів. Раніше я працював у банківській сфері, і для мене стало справжнім відкриттям, яка кількість людей стає жертвами шахрайства, наскільки обмежені шляхи повернення грошей і як мало поліція може зробити для вас. Знаєте, як ви турбуєтесь про те, щоб доставити заморожені та охолоджені продукти додому і покласти в холодильник до того, як вони зіпсуються? Так от, нічні розкладачі продуктів так не турбуються. Я працюю листоношею, і іноді помешкання людей лякають мене до всирачки. Буває, підходиш до дуже занедбаного будинку з поштовою скринькою, що висить боком, і у тебе виникає неприємне відчуття, ніби тут стаються погані речі. Також мене лякає сморід із будинків деяких людей, його чутно навіть на вулиці. Якщо ви барахольник з двадцятьма котами, я відчую запах котячої сечі і солодкуватий запах гниття, щойно зайду на вашу доріжку. Крім того, доставляючи пошту в сумнівні фірми, які явно є прикриттям для чогось іншого, завжди не дуже весело і може добряче полоскотати нерви. Кількість паразитів в океанічній рибі просто приголомшлива. Багато людей не усвідомлюють цього, але рівень успішності випускників можна передбачити за рівнем їхнього вміння читати в третьому класі. Рання освіта важлива, люди. Як інженер я знаю, що деякі мости та конструкції, по яких ви їздите щодня, технічно вже вичерпали свій передбачуваний термін експлуатації. Залізши в непровітрюваний каналізаційний люк, ви можете загинути за лічені секунди, навіть не знаючи, що щось не гаразд. Ви думаєте, що зараз дихаєте повітрям. Каналізаційні люки можуть заповнюватись газами, важчими за повітря, яким ми дихаємо. Вам здається, що ви дихаєте нормально, але натомість ви втрачаєте свідомість і задихаєтеся від нестачі кисню.
Я дитяча та юнацька психотерапевтка. Від кількості дітей, які спробували покінчити життя самогубством за останні кілька місяців, у мене просто опускаються руки. Гідразин, ракетне паливо, є неймовірно небезпечним. Гідразинове паливо є дуже токсичним для людини і спричиняє серйозні ураження дихальної системи, печінки, нирок і центральної нервової системи при вдиханні або ковтанні навіть у невеликих кількостях. Контакт з ним може призвести до таких симптомів, як подразнення очей, носа і горла, запаморочення, нудоти, судом, коми і, в залежності від рівня впливу, до смерті. Недбалість у медичних установах. Персонал перебуває в такому стресі, що багато що робиться, аби як з метою економії часу, але в кінцевому підсумку завжди виходить боком. Протоколів гігієни не дотримуються. Пацієнти можуть лежати у власних випорожненнях, тому що на сорок людей одна медсестра, а сигналізація спрацьовує скрізь і всюди. Процеси стерилізації не здійснюються належним чином, що збільшує ризик внутрішньолікарняних захворювань. Цей список можна продовжувати довго. Пригадую, як я тільки починав працювати і був дуже радий допомагати людям, але з часом доводиться пристосовуватись до цього всратого місця. Бо якщо ти намагаєшся дотримуватись норм, то швидко отримаєш догану від начальства за марнування часу, ресурсів чи ще щось. Чим довше я працюю допомагаючи, тим гіркіше мені стає на душі. Ви, по суті, ведете битву, яку неможливо виграти, незалежно від того, скільки зусиль докладете. Це сумно, тому що в кінцевому підсумку страждати буде пацієнт. Я не стверджую, що всі працівники виконують свою роботу правильно. Чорт забирай, ні, я бачу багато ледарів. Але система винагороджує цих людей так само, як і тих, хто рве собі дупу, намагаючись щось змінити. Чим більше я намагаюсь робити добро, тим більш цинічним я стаю в цьому суспільстві. Ми відстежуємо кожен товар і людину, поки ви перебуваєте на території магазину, і створюємо поведінкові моделі на основі цих даних, щоб стратегічно змусити вас купувати речі, які в іншому випадку вас би не цікавили. Наші новаторські рішення знайшли безпосереднє застосування в сфері національної безпеки для масових спостережень і оборони. Ми також ділимося інформацією, зібраною під час вашого перебування в магазині, з усіма від Еф Бе Ер до А Ен Бі і Це Ер У через сторонніх брокерів, що продають ці дані. У нас навіть на парковці є радар, який виявляє людей і крадені товари. Можливо, це не страшно, але однозначно викликає занепокоєння. Раніше я працював в туристичній індустрії, і ви здивуєтесь, дізнавшись, скільки людей отримують серйозні травми або навіть гинуть під час відпустки. Коли люди подорожують, їм часто здається, що не може нічого піти не за планом. Але ось у чому річ: ви не безсмертні. Завжди купуйте туристичну страховку.
Як пілот я можу сказати, що турбулентність зазвичай безневинна, але ви здивуєтесь, дізнавшись, скільки майже зіткнень з іншими літаками стається в повітрі щороку. Комунікація є ключовим фактором, але помилки все одно трапляються. Я бібліотекар. Ви б жахнулись, якби дізнались, скільки книжок нам повертають, і ми мусимо їх викидати, бо вони просто вкриті постільними клопами. Ми блокуємо рахунки і повідомляємо про це відвідувачів, але керівництво заборонило мені розповідати про цю проблему на публіці. Коли ви йдете до суду, правда не має жодного значення. Важливо лише те, що можуть показати докази. Дуже багато клієнтів страждають від цієї концепції. У кримінальній справі, якщо ви потрапите до суду і програєте, то найімовірніше отримаєте суворіший вирок, ніж думаєте. Обрані судді вважають, що вони повинні демонструвати жорсткість у боротьбі зі злочинністю, і сподіваються, що ця загроза переконає вас піти на угоду зі слідством, аби у них було менше справ у судовому реєстрі. Я масажист. Мені байдуже, що ви не поголились, але, будь ласка, помийте ноги. Одна геомагнітна буря може знищити практично всю електроніку і покласти край звичному для нас способу життя. Ви б ніколи більше не стали пити воду з-під крана, якби знали, як виглядають ваші труби зсередини. Ні, вікторіанські єгиптологи імпортували мумії не для того, щоб використовувати їх як дрова, паливо для потягів чи добриво. Вони імпортували їх, щоб розрізати на шматки для декору та виготовлення фарби. А один з них ледь не підірвав сфінкса динамітом, але влада Єгипту пронюхала і вчасно втрутилась. Також багато археологічних знахідок було викинуто на смітник через те, що вони не були красивими, в тому числі останки шостого фараона Єгипту віком близько п'яти тисяч років. Статистичними даними часто маніпулюють і спотворюють їх, щоб підігнати під певний наратив. Мало хто дивиться на необроблені дані або ставить під сумнів їхню достовірність. Статистика та методи дослідження мають стати частиною шкільного курсу. Я працюю в притулку. Деякі з наших гостей належали до середнього та вищого класу. Неправильні рішення, погане здоров'я, жорстоке поводження та невдачі можуть трапитись з кожним із нас, іноді дуже швидко. Наскільки я можу судити, єдине, що об'єднує всіх безхатьків, це травми і втрати. Кожна майбутня форма життя, що може спричинити пандемію, вже існує зараз або знаходиться у формі свого попередника, і все, що потрібно для її поширення, це випадковий контакт з однією людиною. Я фотограф, і я не маю жодного уявлення про те, яку камеру вам варто купити. Ви дивитесь фільм замість уроку не тому, що вчитель добрий, а тому, що він лінивий.
Якщо у вас з невідомої причини став хрипкий голос, це може бути пов'язано з тим, що у вас на голосових зв'язках ростуть бородавки. Якщо їх не лікувати, вони можуть з часом перекрити дихальні шляхи. Ось чому всі пацієнти з осиплістю голосу повинні пройти медичне обстеження, перш ніж почати лікування. Іноді, коли ми приймаємо пологи з мертвонародженою дитиною, яка померла вже певний час тому, у неї може відірватись голова. На щастя, зазвичай цього не відбувається. Я медсестра. Я б сказала, що це той факт, що люди знають, коли помруть. Вони прямо кажуть тобі: сьогодні мій останній день, дякую за доброту. І ти заспокоюєш їх, бо життєві показники в нормі, вони добре реагують на лікування, не відбувається нічого, що вказувало б на різке погіршення стану. Потім, неминуче, ви чуєте сигнал зупинки серця на апараті, вбігаєте до палати і, звісно ж, бачите, що пацієнт помер. Якби це не траплялось так часто, я пояснила все тим, що кілька людей просто не мали більше бажання жити, але я бачила це неодноразово і знаю, що справа не в цьому. Справді моторошно, коли починаєш про це замислюватись. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А який жахливий секрет з вашої професії ніхто не знає? Напишіть в коментарях.